Попіл мертвих гримить в серця людей і гримітиме, доки пам'ять людська, доки хоч один убивця ходитиме по нашій благословенній землі. Тим паче нема прощення тим, що окрім бузувірських розправ над людьми стали зрадниками своєї вітчизни. Вони повинні стати перед судом на тій землі, де колись народились і яку залили кров'ю своїх колишніх односельців. Це наше освячене самою природою право вимагати їх на суд людський, де б вони нині не ховалися. І право це не зможе заперечити жоден закон жодної країни. Їхні злочини не підлягають помилуванню за строком давності, оскільки вони самі себе вилучили з потоку часу, і навіть всепрощенний час не владен їх простити. Ми вимагаємо їм кари не задля кари, а керуючись тим, що непокараний злочин плодить нові, ще страшніші. Отже, вимагаємо суду задля того, щоб ніколи на нивах землі не виріс чортополох війни. Як син солдата, полеглого в бою, як один із тих, що в окупаційні дні на власні очі бачив, що творили ці нелюди, я прилучаю свій голос до громади Миронівки і вимагаю депортувати, видати зрадників вітчизни Синявського і іже з ним на місці їхніх диявольських злодійств, щоб судив їх народ. Дорогі друзі, я вірю в те, що все-таки ми знайдемо злочинців. І віру мою укріпляє те, що серед людей Америки є ті, хто роблять усе, аби розкрити цих нацистських поплічників. Зараз, як реальне втілення тієї справжньої Америки, яка дивиться нам чесно в очі, я хотів би надати слово своєму колезі, блискучому американському журналістові, якого називають у Сполучених Штатах мисливцем за нацистами номер один, який багато попрацював над розшуками цих нацистів, видав уже перший том своєї великої роботи про розшуки нацистів. Людина мужня, бо робиться це у тяжких умовах. Йому йдуть і погрози, його й спиняють, але він працює чисто і чесно. Я хотів би, щоб ми запросили до мікрофона Чарльза Аллена, нашого американського друга.
Thank you very much. I just want to say a few words.
Велике спасибі, я хочу сказати тільки декілька слів.
It's proper more for a journalist to write and to investigate and to reveal his findings than to talk to too much. I want you to know that in 1943, the Moscow Declaration, of which the United States was a chief author, along with the Soviet Union and Great Britain, we declared that Nazi war criminals would be hunted to the uttermost corners of the earth and then handed over to the demands of the countries on which they committed their crimes, on the soil on which they committed their crimes,
На ті землі, де вони зробили свої злочини.
and there to face justice.
І там вони мають предстати перед судом справедливості.
The United States honored that at Nuremberg.
Сполучені Штати заявили це в Нюрнберзі.
We are now commemorating that after 40 years of the Nuremberg War Crimes Trials.
І зараз ми згадуємо це 40 років після Нюрнберзького процесу.
The United States has enunciated this principle in numerous declarations since then.
Сполучені Штати Америки заявили про вірність цим принципам багато разів після цього суду.
Most recently in the case of the United Nations Genocide Convention. And I want to assure each and every person here that there are many, many, many Americans who unqualifiedly back this principle and will fight for it. We do this as Americans in the best of the American tradition. We do it for ourselves and our honor in the best of the democratic tradition.
В кращих демократичних традиціях.
I would like to present to the people of Myronivka
Я хочу зараз подарувати людям Миронівки
a copy of my latest book,
мою останню книгу, примірник моєї останньої книги,
Nazi War Criminals in America,
яке називається «Нацистські злочинці, військові злочинці в Америці».
the basic handbook,
Це основна книжка.
and I have inscribed in it the following.
І я написав там таке.
To the people of Myronivka,
Людям Миронівки
in solidarity,
з солідарністю,
in peace and friendship,
з побажанням миру і дружби.
shalom, shalom.
Шалом, шалом, мир, мир.
And thank you very much.
Спасибо велике.